Любі друзі, я вітаю вас, де б ви не були по всьому світі. Слава Богу, що українська мова, вона є у всьому світі. Я навіть десь недавно взнав, що в Антарктиді є українська станція. Слава Богу, що і там, де такі морози, такі холода, є наші брати і сестри. Може, не брати і сестри по вірі, бо я адвентист, але брати і сестри по крові, бо ми всі українці, і в нас зараз велика біда. Війна, тому нам потрібно Слово Боже. Бо тільки Слово Боже може підтримати, вкріпити віру і послати світ там, де є тьма і морок. Тому ми збираємося з вами кожної неділі, щоб вивчати Слово Боже. Ці посібники суботньої школи, може хто не знає, може хто в перший раз вийшов на цей канал, що за суботня школа, але в адвентистів кожної суботи на богослужінні є така частина, як суботня школа, де вивчається якийсь розділ Святого Письма. А для того, щоб до суботи приготуватися, в нас є отаке приготування. І сьогодні ми бачимо оце приготування, ми з вами і проводимо, розбираємо основні ідеї уроку поточного. І я закликаю вас, коли вам подобається наш канал, наші передачі, підтримайте нас підписами, вподобайками, коментарями, спілкуванням. Це дуже гарно і дуже вдячні за це вам будемо. Дванадцятий урок сьогодні «Передвісники». Пам'ятний вірш другого Тимотея, перший розділ, сьомий, сьомий вірш. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Оце те, що я казав зараз, коли багато хто на Україні в стражданні, в страху, і тільки Бог, який з нами, Він може нас підтримати і не дать нам духа страху, а духа перемоги. І цей урок присвячений вивченню книги Даниїла, другого розділу, де показана уся історія людства в, в такому боввані, який стоїть золотий бовван. Давайте побачимо, що там в книзі Даниїла. Там є історія царя Навуходоносора. Це був вавилонський цар, який захопив Єрусалим, захопив Ізраїль, і йому приснився сон. І в тому сні він побачив видіння. І його видіння настільки воно на нього вплинуло, що він захотів, щоб це видіння йому було кимось відкрите.
І він призвав своїх магів, волхвів, філософів, людей, які сни розгадують. Він призвав і каже, от ви мені розшифруйте цей сон. А вони кажуть, не можемо, бо це сон від Бога. І Навуходоносор каже, хто ж розшифрує сон? І з'являється така людина, як Даниїл. Це був полонений юдей, який був полонений Навуходоносором. В нього був дар, він розгадував сни за допомогою Бога. І він каже, передайте царю, що я можу йому розтлумачити його сон. І ось ми бачимо цей сон. Другий розділ Данила з тридцять першого вірша. Ти, царю, бачив у вісні якусь велику статую. Величезну була ця статуя і сяяла перед тобою, так що страшно було на неї дивитись. Голова цієї статуї була з чистого золота, її груди і руки зі срібла, її живіт, живіт і стегна мідні, її голінки були залізними, а ноги частково зі заліза, а частково з глини. Ти дивився, аж доки без допомоги рук не відколовся від гори великий камінь. Він ударив у ногу статуї, що була зі заліза та глини, і розбив їх на шматки. Тоді все вмить розтрощилось, залізо, глина, мідь, срібло і золото стало, як полова на тому літом. Їх підхопив вітер, так що не залишилося від них і сліду, а камінь, що розбив статую, став великою горою і заповнив усю землю. Потім Даниїл розказує цей сон і тлумачить його царю. І суть цього сна, що буде декілька імперій до того, як світ прийде до свого кінця. Золота голова – це Вавилон, сріблясті груди – це Мідоперсія, міч – це Грецька імперія Олександра Македонського, залізо – це Рим, а пальці – це Європа. Причому ми бачимо, що в пальцях є залізо і глина, а залізо, і Даниїл каже, що вони не зільються. І ми бачимо, що зараз Європа хоче злитися, але ні нічого не виходить. Це при, принципи того, що це скоро буде останній час. Бо пальці цієї статуї, цього істукана вказують, що це вже кінець історії. Ця історія показує, що вся, вся влада людства стоїть на глиняних ногах.
в яких пальці є ж залізні, пальці глиняні. Європа! Є Німеччина, є Франція, є Швеція, є Норвегія, є Данія, заможні страни, Нідерланди. Але є Болгарія, є Греція, є Македонія, інші страни є в Європі, є та ж Україна. Глина з залізом і ніяк не можуть злітись, злитися. Хоч є Євросоюз, але заможні страни живуть по заможному країни, а глиняні по глиняному. І це останній час. І потім ми бачимо, що цей істукан, розвивається ця ідея в інших розділах книги Даниїла. І от в сьомому розділі, по суті, той же істукан, але образи, символи інші. Першого року царювання вавилонського царя Валтасара Даниїл на своєму ложі, вже Даниїл бачив сон. Це пророче видіння він записав, відзначивши найголовніше, ось зміст записаного Даниїлом. Я бачив у моєму вічному видінні, як чотири небесних вітри збурили велике море. З моря вийшли чотири великих звіря, не схожих один на одного. Та ж сама тема. Тільки в істукана це золото, срібло, мідь, залізо, а тут чотири звіря з моря. А що таке море? Ми читаємо книгу пророка Ісаї, що море в Біблії, пам'ятаєте принцип тлумачення пророцтв, що Біблія повинна тлумачити саму себе, і ми повинні не знайти, що ж таке море в Біблії, символом чого воно, воно є. п'ятдесят сьомий розділ Ісаї, двадцятий вірш. А нечистиві, немов розбурхане море, що не може заспокоїтися, води якого викидають на мул і бруд. Оце історія нашого людства. Воно нечистиве, воно зле, воно бурлить, війни і все інше, кров лється на цій землі. З цього виходять звірі страшні. Але ми віримо, що цьому буде кінець. Пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Воно покінчить з усім цим. І тому ми читаємо в книзі Даниїла, отам про істукана, коли про цю статую ми дивилися, це чим це все закінчиться. І за днів тих царів, сорок четвертий вірш другого розділу Данила, Небесний Бог створить царство, яке не зруйнується повіки. Це царство жодному іншому народові не дістанеться. Воно розтрощить і знищить усі інші царства, а саме стоятиме вічно.
Як ти бачив, що від гори відколовся камінь, сам без допомоги рук, і розбив у порох залізо, мідь, глину, срібло, срібло і золото, великий Бог показав цареві те, що має статися в майбутньому. Сон цей правдивий, і його тлумачення вірне. Камінь – це є Христос. Пам'ятаєте цей принцип? Біблія тлумачить сама себе. Камінь є Христос, і Христос розіб'є усе все своїм другим пришестям. Буде воскресіння з мертвих, і буде Царство Боже на землі, в якому не буде моря бурхливого, нечестивого, і в яке Христос нас усіх запрошує. Не відхиляйте Його запрошення, відкрийте серця в ім'я Христа. Амінь.